І прямо зараз ми маємо гостьову студію. До нас завітав Андрій Лопушанський, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка». Доброго дня.
Добрий вечір.
Наскільки мені відомо, ви не так давно, якщо не сказати щойно, повернулися із зони АТО. Розкажіть, будь ласка, що ви там робили, де саме були, що бачили?
Я тільки сьогодні вранці повернувся з Донецької та Луганської області. Я супроводжував місію Парламентської асамблеї Ради Європи пані Зеленкову Кристину, яка є доповідачем Парламентської асамблеї щодо політичної ситуації на Україні. Ми були в місті Слов'янську, зустрілись із секретарем міської ради, який виконує зобов'язання голови міської ради, перевірили пункти прийому біженців, пункти обігріву, попробували їжу, горяча, смачна, хороша їжа. Також подивились ті люди, які сьогодні переселенці йдуть із Дебальцево, як їх відправляють по других містах України. Все налагоджено. За державні кошти купляються квитки їм, і стоять прямо на залізничних коліях вагони, де тепло, де люди можуть в будь-який час прийти, переночувати, чекаючи свою чергу для того, щоб відправити в місце перебування. Також були і в Краматорську, де сьогодні знаходиться Донецька обласна адміністрація, зустрічалися із губернатором Кіхтенком, який виклав чітку ситуацію європарламентаріям, яка склалась вже на другий день перемир'я, бо це був вівторок. В Дебальцево йдуть бої, не виконується Мінська угода. Все ж таки сепаратисти не припинили вогонь. І це все було депутатами, яких я супроводжував, було наочно це видно, і вони чули ті всі речі. Також ми зустрілися із громадськими організаціями, з Організацією Об'єднаних Націй, представниками, з ОБСЄ, з волонтерами українськими і волонтерами міжнародними, також із релігійними волонтерами, які роблять великі зусилля для того, щоб допомогти нашим людям, які сьогодні знаходяться. Особливо це є гаряча точка в Дебальцево. 5 тисяч людей сьогодні знаходяться там в підвалах. І сепаратисти не дають зелений коридор для того, щоб їх вивезти.
Українська влада разом із волонтерами, із військовими звертаються до сепаратистів для того, щоб зробити двосторонній коридор. Коридор в Україну і коридор в Росію. Для того, щоб вивести тих людей, які там живуть. Хто хоче, їде в Росію, хто хоче, їде в Україну. І сепаратисти не дають погодження. Минулий раз зробили такий коридор. 4 години всього дали. За 4 години як і російська сторона, так і українська поставили автобуси. В сторону України зайшли в автобуси 764 чоловіки, в сторону Росії 42 людини. От вам і показник, от вам і референдум. Видно, куди люди хочуть іти і де вони хочуть жити. Тепер, щоб вивезти цих 5 тисяч людей, там є інсулінозалежні, там є люди, які приковані до ліжка, з онкохворі, там дуже багато дітей, людей вже, які пенсійного віку. І сепаратисти не погоджують на ці речі. Ситуація дуже складна. Ну, але волонтери і влада роблять все для того, щоб допомогти людям. Також була зустріч депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи із губернатором Луганської області, це в місті Сєвєродонецьку, це Москаль Геннадій Геннадійович, який чітко розказав, яка ситуація знаходиться щодо Луганської області і на тимчасово окупованих територіях, що 1/3 військові так званої ЛНР, вони призупинили обстріл відповідно до Мінської угоди. А 2/3 території займають так звані донецькі козаки, які не підчиняються Мінській угоді і не припиняють військові дії. І на них впливу жодного немає. Але ми чітко розуміємо, що і керівники ЛНР, так званої, і керівники козацтва, вони керуються з одного генерального штабу, з Кремля. Це таке, виходить, сьогодні у нас в Луганській області, як хороший, поганий поліцейський. Тут 1/3 призупинила обстріли, а 2/3 по всьому фронту йдуть активні дії, особливо в області Маріуполя.
Ви відвідали багато міст на Донбасі. Де зараз найгірша ситуація з огляду на руйнування, гуманітарну ситуацію?
Зараз дуже складна ситуація іменно в Дебальцево.
Не можна евакуювати звідси людей, але над цим максимально працюють влада і наші військові разом із волонтерами. І я надіюся, що швидким, буквально за пару годин чи завтра зранку це питання буде вирішено і мирних людей можна буде звідси забрати. В чому ще складність? Складність складається в тому, що дороги з Дебальцева заміновані, вони прострілюються. Їхала МЧС, швидка допомога. Обстріляли повністю, 3 двохсотих. Друга швидка допомога їхала, 13 чоловік трьохсотих. Сепаратисти не дають владі нормально спрацювати для того, щоб вивести мирних жильців. Сепаратисти все роблять для того, щоб скомпрометувати українську владу. Яким чином? У них вже є технологія. Вони максимально б'ють по тих точках, водоканалах, електроенергія, по комунікації, які забезпечують життєдіяльність даного міста. Після цього розбивають заводи, щоб не було робочих місць. Люди, які не мають ні води, ні світла, не мають роботи, куди вони будуть йти? Вони будуть незадоволені тою владою, що цього немає. Так? І будуть старатися, ну, свої емоції висказати негативні. І тим користуються сепаратисти. І не пускаючи сюди, вони тим самим ще більше розпалюють, говорячи це, що це не приймає українська влада. Але я думаю, що ближчим часом ці питання по Дебальцеву будуть розрішені, бо вони рішаються на самому високому рівні. Мою присутність пані Зеленкова на прохання губернатора зв'язалася з генеральним секретарем ПАРЕ і Анною Брасе і озвучила про те, що така склала ситуація в Дебальцево, щоб Анне Брасе максимально звернулася до міжнародних спільнот, зв'язалася із Кремлем, і щоб Кремль дозволив вивести мирних жителів із зони АТО. Надію, що це спрацює. Тепер зовсім недалеко від Дебальцево знаходиться тюрма. Там 50 людей, які позбавлені волі. Розбомблено. Так вони в своїх казематах, в підвалах там, вони беруть дітей, беруть пенсіонерів і ховають. 20 чоловік з них навіть перейшли на блокпост і сказали, давайте ми будемо захищати Україну. Але ми повернемося знов на це місце для того, щоб їх евакуювали, що вони не є біженці, що вони не втекли звідти. Так що всюди діє патріотичний, такий патріотично настроєний дух, щоб бути в Україні. Звичайно, є люди, які вже нічого не хочуть. Ні України, ні Росії, вони хочуть тільки миру. І їх можна зрозуміти, коли ти приходиш в палатку, І вона з дитиною там і роботи немає, і житло її розбило. Вона говорить, мені навіть нема куди повернутися. Я говорю, все рівно є програми, і уряд розробляє програми для того, щоб буде будувати житло, будуть забезпечувати, буде фінансування, але це може бути після того, як буде мир, коли буде перемир'я. І зараз люди, звичайно, трошки, ну не трошки, а сильно розчаровані. Но надіємося, що ця ситуація буде виправлена і Мінські угоди будуть виконуватись другою стороною.
І на вашу думку, ось чим можуть завершитися бої за Дебальцева і що робити з Мінськом взагалі 2, який не приніс бажаного перемир'я?
Мінськ-2 – це дуже важлива була ситуація, тому що там було припинення вогню. І на більшості території, як правило, вогонь припинено. Ведеться в основному це Дебальцево і ведеться обстріли Маріуполя. Все ж таки Україна виконує свої умови щодо відводу військ, тому що при зустрічі депутатів ПАРЄ із ОБСЄ представниками, при розмові було так, що, от бачите, Україна теж не відводить війська. Звичайно, якщо не виконаний пункт перший Мінської угоди про припинення вогню, то як можна відвести війська? Відповідно, на тих територіях, де не ведеться вогонь, де припинили постріли, то Україна виконує Мінські угоди. І ми, їдучи по дорозі, бачили колони військової техніки, зупинялись, і представники ПАРЄ мали з ними розмову і пересвідчили, що Україна виконує Мінські угоди, а не виконується тільки стороною сепаратистів. Але я надію, що все ж таки європейська спільнота бачить, що Україна робить все для того, щоб рішити питання мирним шляхом, і будуть вживати нові санкції для того, щоб виконувались Мінські угоди.
Пане Андрію, ви були в Краматорську. Чи збільшились там панічні настрої після того, як місто обстріляли бойовики на минулому тижні? І наскільки це стало взагалі несподіванкою, адже Краматорськ вже почав звикати до мирного життя?
Це дуже гарне запитання, дякую, бо, будучи в Краматорську, ми відвідали це місце, в який попав снаряд. Це в центр самого міста, практично. Влетів снаряд через кришу, проломав десь, ну, такого, десь більше пів метра желізобетонне перекриття, поламав желізобетонні сходи і залетів в підвал. Богу дякувати, не взірвався. Як там би взірвався, там би живого місця не було.
І це самий мир, нема ніякого там ні заводу, нічого немає. Видно, вони вже почали обстрілювати і вже мирних громадян. І це було засвідчено депутатами ПАРЕ. Я ще хочу також подякувати лікарям. Ми відвідали територіальну дитячу лікарню, де лежить хлопчик 3,9 місяців. Це той хлопчик, який попав під обстріли, і мати якого накрила своїм тілом і загинула. І великий поклін вам, лікарі, це завідуючий дитячої лікарні, завідуючий реанімації, зробила неможливе. Хлопець живе, усміхається, йому спасли руку. Рука була розтрощена, кісточки не було, але були нерви, так не наскільки пошкоджені. В принципі, рука підлягала по всіх симптомах під ампутацію. Але лікарі зробили майже неможливе. В нього рука висить вся в спицях, все, він навіть ручками так трошки трогає, йому хочеться так, що, ну, як, що почесати, значить, рука відживає. І цей хлопець, коли Зеленкова звертається до лікарів, ну, а що хлопцю, може треба, може медикаменти, може ще якісь апарати, то завідуючий лікарні каже, от нам що недавно привезли апарат штучного дихання, який практично спас життя цьому хлопчику. Це досить таки дорогий апарат в реанімацію. Його поставили, я теж дякую депутатам Верховної Ради блоку Петра Порошенка, які швидко відреагували і на свої заощадження швиденько платили, і на протязі одного дня поставили цей апарат, який допоміг спасти життя цій дитині. Ірині Геращенко, Іоновій Маші – це ті люди, які були ініціаторами цього. І я хочу сказати, що цей лікар головний говорить, розумієте, то, що допомогти цьому хлопцеві, напевно, буде зараз дуже важко, тому що він кличе маму постійно. Ну, це важко, розумієте? Мами нема, дають іграшки, він цього ще не знає, не розуміє. От, але всі медикаменти, які потрібно, привезли волонтери, і дитина має в повному обсязі для того, щоб вижити. І зараз тільки стабілізується трошки стан, бо стан ще важкий, там не тільки ручка, там є дуже багато поранень. І згідно домовленості передамо в Словакію для подальшого лікування І для того, щоб хлопчик далі зміг рухатись, ходити і працювати рукою. А настрій після цього обстрілу ще більше змобілізував людей. І більше люди готові для того, щоб відстоювати свої національні інтереси, відстоювати своє рідне місто Краматорськ.
Дай Боже здоров'я тій дитині і всім іншим дітям. І, зокрема, ось сьогодні зранку у нас були в гостях волонтери, які розповідали, що на Луганщині склалася критична ситуація з дитячими будинками, що частину дітей із них не вивезено і вони голодують. Чи є якась у вас інформація, скільки таких дітей на окупованих територіях, що з ними?
Чіткої інформації немає, але є інформація, що досить багато таких людей. Є інформація, що не вистачає навіть колясок. Працівники МЧС з дітьми на руках ходять, тому що і незрозуміло, де батьки, і дитячі будинки. Це все опускається в підвали. З підвалу вони бояться виходити, тому що йдуть обстріли. Ситуація досить критична. Але кожна людина, яка знаходиться там, вона максимально старається допомогти для того, щоб вивести звідти людей і вивести дітей, також допомогти їм в цій ситуації і вивести їх з-під обстрілу.
А які механізми от взагалі вирішення проблем внутрішніх переселенців? Як допомогти цим людям і в умовах тим більше погіршення економічної ситуації в нашій країні, і падіння зарплат, там, збільшення безробіття? Адже важко повірити, що люди, які покинули свої приміщення, свої будинки на Донбасі, вони полюблять Україну і не відчуваючи такої суттєвої підтримки з боку держави.
Ну, я хочу сказати, що держава робить все для того, щоб допомогти цим людям. Але ми бачимо і безробіття в державі, і криза, і важко, і війна. Що саме перше? 70% людей, з якими ми говорили, так, вони хочуть повернутися назад в свої домівки. Навіть в ті домівки, які просто є розбиті, де вже нема куди повертатись. Але чітко працюють органи місцевого самоврядування з другими містами, це в основному Запорізька, Дніпропетровська область, Харківська, куди приймають переселенців. І проводять таку політику, і це і політика уряду, політика президента в тому, що житло буде відбудовуватись, і люди будуть мати домівки. Сьогодні вони мають де жити. Так, умови не із кращих, можливо, але люди і згодяться з тим, розуміючи ситуацію. Саме важливе друге питання – це людям дати роботу, щоб люди мали за що жити. Коли людина працює, то вона отримує зарплату, вона може себе хоч забезпечити. Сьогодні багато допомагають волонтери, держава допомагає, але це не вихід. Людина все життя працювала, тут все обірвалось, вона не йде на роботу, вона не отримує тих певних грошей, які би вона могла допомогти своїй сім'ї, а тільки користується тим, що допомагають волонтери і держава. Оце це дуже важливе, це працевлаштування біженців.
От ви кажете, що багато переселенців хочуть повернутися в свої зруйновані домівки на Донбасі. На вашу думку, як має проходити відновлення тих зруйнованих територій? Хто має фінансувати будівництво? Держава, міжнародні донори чи олігархи?
Я чітко знаю, що уряд дуже плідно над цим працює, і вже розроблена програма, яку сьогодні презентував депутатам ПАРЄ віце-прем'єр пан Зубко, разом із Міжнародним банком реконструкції і розвитку, Європейським банком реконструкції і розвитку, з Організацією Об'єднаних Націй щодо виділення фінансування для відбудови територій, які сьогодні тимчасово окуповані. І я не бачу тут проблем. Головне, щоб перестали стріляти, щоб був мир. Як тільки буде мир, буде багато інвесторів, і банки погодились фінансувати швидко зводиме житло для переселенців.
Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що поділилися своїми розповідями про Схід, звідки ви щойно повернулися. Я нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях був Андрій Лопушанський, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка».